Всім привіт! Мене звати Крістіна, ви на каналі Epic Era. Ми тут розмовляємо про веди, різні релігії світу, трошечки про Бога та езотерику. А сьогодні друга серія із циклу «Творення світу у різних релігіях». І ми будемо говорити про єгипетську міфологію. І я готова битися об заклад, що ви не знали, що у Єгипті було десь 6 різних версій творення світу. І це давніх єгиптян ніяк не бентежило, тому що вони сприймали це все як різні сторони однієї багатогранної картини Всесвіту. І що сказати, на той момент вони були досить толерантними і, головне, віротерпимими. Нам би повчитися. А ось якій версії вірити, хто був правий, хто ні, і чи варто їм вірити взагалі, будемо розбиратися сьогодні. Але перед цим я вас дуже попрошу поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар на підтримку україномовного Ютубу. Отже, ми розглянемо сьогодні лише три основних найцікавіших варіанти творення, які розвивалися майже паралельно у Геліополісі, який був духовним центром Єгипту, у Мемфісі, першій столиці об'єднаного Єгипту, та Герміополі, центрі знань. Інші ж ми розглядати не будемо, тому що вони є свого роду компіляцією з цих трьох основних і з'явилися у більш пізні періоди часу з політичною метою, задля того, щоб об'єднати різні вірування релігійні оці під єдиним дахом влади фараона. Найстаріша версія творення світу у єгиптян – це геліопольська космогонія, і вона з'явилася ще у третьому тисячолітті до нашої ери. Вона зараз умовно вважається основною, найголовнішою, але, повірте, не найдивнішою, тому не треба вимикати це відео після неї, додивіться до кінця. У Геліополі жили жерці сонця, які розробили складну систему міфів. Основним божеством тут був Атум, бог-творець, який згодом якось плавно ототожнився із богом сонця Ра. Взагалі це досить розповсюджене явище у єгипетській міфології, бо там, у яку двер не зайдеш, всюди потрапиш до бога Ра. Можна довго пояснювати про те, що Атум, як першоджерело творення, злився із Ра, першоджерелом світла, і вони об'єдналися у ідею єдиного бога-творця, першоджерела світла і всього, що є, але є легкий присмак того, що нам трошечки підбріхують. І я зрозуміла, чому. Це злиття сталося, коли Геліополь почав ставати релігійним центром, а Ра і так вже був досить популярним богом, тому що фараони називали себе його синами. Тож вони об'єднали Атума та Ра у одного бога, Ра-Атума або Атум-Ра, як його називали, щоб показати, що це і творець світу, і сонце одночасно, а фараон його син, і таким чином створювалася більш-менш централізована релігійна система із фараоном, який має абсолютну владу як живий бог на землі.
Тобто ніякої магії, містики, аж трошечки образливо навіть. І це буде відбуватися на протязі усієї історії Єгипту, коли різні боги будуть зливатися у одного із певних або політичних причин, або просто для зручності. Бо там у пізніші періоди фараони будуть себе ототожнювати із богом Осирісом, із богом Птахом, про якого ми поговоримо пізніше, із богом Амоном. Тож там взагалі варіативність дуже велика того, що відбувається. У Єгипті, до речі, ніде не говориться про те, що усі ці міфи та легенди – це якесь боже откровення, а жерці – це щось типу пророків, як, наприклад, у християнстві. Усі ці міфи були записані і описані жерцями, і це була їхня особиста фантазія, або за цим стояло щось більше, ми, на жаль, не знаємо. Отже, у Геліополі все починається з того, що не було нічого, тільки безмежний первісний океан хаосу Нун. І ось із нього, із цього океану, сам із себе з'явився бог Атум. Він стояв на першому пагорбі, що піднявся із води. Атум породив перших парних богів – Шу – повітря і Тефнут – вологу. У деяких текстах Атум – андрогінна істота, що містить у собі як чоловіче, так і жіноче начало. І це теоретично пояснює, як би він міг народити перших богів без партнерки. Це відбулося або ж через акт самозадоволення, ну ви зрозуміли, що Атум, так сказати, виплеснув насіння, або в інших версіях через чхання і плювок. Шу народився, коли Атум чхнув, бо повітря виходить із носа, а Тефнут, коли він сплюнув, бо волога виходить із рота. Після народження Шу і Тефнут зникли у водах хаосу, і Атум засумував. Він відіслав своє всевидяче око на пошуки дітей. Коли діти повернулися, око почало плакати від радості, і з його сліз народилися перші люди. У єгипетській традиції людина не раб богів, як, наприклад, у шумерів. Вона частина божественного плану, яка вийшла з радості і сліз любові. Ця історія, до речі, пояснює, чому око Ра стало надалі настільки потужним символом і його використовували для захисту магії та влади. Після цього Шу і Тефнут породили Геба – землю, і Нут – небо. І спочатку вони були у обіймах один одного, небо і земля з'єднані. Але Шу розділив їх, утворивши простір між небом і землею, тобто світ, в якому ми живемо. Геб лежить внизу з тілом на землі, а Нут вигинається над ним, як зоряне небо. А Шу стоїть між ними, щоб вони не з'єдналися знову. Попри заборону Ра, Нут завагітніла від Геба і народила 5 основних богів, про яких ви, можливо, раніше вже й чули. Осиріса, бога царства мертвих, Ісіду, богиню магії та материнства, Сета, бога пустелі, хаосу та війни, Нефтіду, покровительку мертвих, Гора старшого, давнього бога неба, не плутати з Гором сином Ісіди. Так з'явилася так звана дев'ятка Еннеади. Якраз цей пантеон богів є найвідомішим у світі, і вони вважаються першими царями Єгипту. І ось цей весь міф про сім'ю богів, що виникла з Атуму, був досить зручним для виправдання божественного походження фараона, який володів абсолютною владою над всім і всіма. Другий міф народився у Мемфісі, який був першою політичною столицею. Звідси фараон і його адміністрація керували вже об'єднаним Єгиптом, але сама історія творення народилася трошечки пізніше. Саме тут вперше з'являється ідея розумного творення, тобто те, що Всесвіт з'явився із думки і свідомості, із певним задумом. Це була одна з найінтелектуальніших версій творення у всій давньоєгипетській міфології. Із цікавого, фараон Шабака знайшов стародавній папірус, поїдений черв'ячками із священним текстом у храмі Птаха. І щоб зберегти, він наказав вирізати цей текст у камені. Тобто це єдина версія, яка не належить жерцям напряму, а все ж таки теоретично сягає більш ранніх періодів. І головне божество тут – це птах. І тут треба додати, що птах – це лише ім'я, тобто це не літаюча звірюшка. Отже, спочатку не було нічого, лише птах. Він подумав у своєму серці, а серце єгиптяни вважали органом мислення. І ось він подумав про те, що має бути створено, а потім він вимовив це все своїм язиком, і воно з'явилося. Це досить схоже на біблійну ідею «і спочатку було слово». І, до речі, у Ведах теж є ідея про те, що Всесвіт було створене із звуку «Ом». Птах просто вимовляє імена богів, і вони з'являються. Атум, з якого потім постануть Шу і Тефнут, Ра, як сонце, імена інших богів Геб, Нут, Осиріс, Ісіда, Сет, Нефтида. І Мемфіс визнає богів Геліополя, так, але він каже, що їх створив птах. Після створення богів Всесвіт починає формуватися, бо Шу повітря відділяє Нут небо від Геба землі. З'являється світло, темрява, час, вода, життя, міста, храми, закони і так далі. Але найголовніше, що з'являється Маат – це порядок, істина та справедливість. Це такий собі всесвітній закон гармонії, де все має своє місце, ритм, обряди та сенс. Цей міф підкреслює те, що уся матерія, яка нас оточує, вона колись була лише думкою, яка народилася у свідомості. Тобто свідомість може впливати на матерію.
Третя версія з Гермополісу, міста магії та містики. Жерці тут були схожі більше на магічних філософів, а їхня космогонія досить абстрактна. Вони створили історію про Всесвіт ще до появи Сонця, основного божества Єгипту. Усе почалося з хаосу, який уявлявся як безмежний первісний океан Ну. Але в цьому хаосі існували 8 богів Огдоада, що буквально означає вісімка. Ці боги були поділені на 4 пари. Кожна пара – чоловіче і жіноче начало. Ну і Нуанет – це первісні води, Хух і Хуахет – безкінечність, Кук і Куакет – темрява, Амун і Амуанет – приховане, невидиме. І, що цікаво, що чоловічих богів зазвичай зображували з головами жаб, а жіночих – з головами змій. Бо жаби символізували відродження, їх багато після розливу Нілу, і це щось типу символу життя для єгиптян, а змії – це циклічність та мудрість. Взаємодія цих пар у бульйоні з хаосу створило певний енергетичний викид, який призвів до того, що із вод цього першого океану виник первісний пагорб, перше тверде підґрунтя. І це символ того, що з'явився порядок у безпорядку. Далі на пагорбі з'являється або птах, який відкладає космічне яйце, в якому знаходиться сонце, або лотос, з якого народжується бог світла Ра, а в деяких версіях Тот. У Герміополі найчастіше говорили саме про Тота, бога мудрості, письма і часу. Єгипет, безумовно, дає нам найбільшу варіативність подій і персонажів, але ми з вами вже знаємо, що все одно все рано чи пізно приходить до Ра, бога сонця. Після появи світла починає діяти Маат, порядок. Світ більше не занурений у хаос. Виникають інші боги, з'являються цикли часу, день і ніч, сезони, народження і смерть. Створюється простір для життя, суша, небо, Ніл, рослини, тварини. А люди у давньоєгипетській міфології – це певне таке продовження божественного порядку, які мають жити у гармонії із Маат. Якщо підсумувати всі ці три історії, то Всесвіт постає із хаосу небуття, потім впорядковується і підкоряється законам Маат. І я вам теж всім бажаю жити в гармонії із законами Маат, поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових відео. Па-па!